Чи є опції у 2025 році нервозберігаючої радикальної простатектомії у хворих на рак передміхурової залози високого ризику в плані еректильної дисфункції та онкологічних результатів? Будь ласка, Роман Петрович.
Дуже дякую, шановні колеги. Я вдячний за надану можливість виступити з такою темою, яка викликає все більше і більше питань в реальній клінічній практиці, а саме про нервозберігаючий підхід у пацієнтів з раком простати високого ризику. І ця доповідь буде не про те, як правильно, а про пошук реального балансу між онкологічними результатами та якістю життя пацієнтів і взагалі роздумом, чи є опції у нас у 2025 році і чим ми можемо керуватися. Отже, формально конфлікту інтересів немає, але мій меседж побудований на власному досвіді, на аналізі літератури і на спілкуванні з реальними пацієнтами і з запитом від реальних пацієнтів, тому вона може бути десь суб'єктивна, але точно чесною. Отже, коротко по гайдлайнам. 25 рік, гайдлайни EAU в усіх категоріях ризику представлена радикальна простатектомія. Вона представлена як в монорежимі або в режимі як частина мультимодальної терапії, але вона є скрізь. Стосовно нервозбереження, ось тут цікавіші підходи, тому що нервозбереження пропонується тільки при низькому ризику екстракапсулярної інвазії, і воно може бути однобічне або двобічне, і, як ми бачимо, в групі проміжного ризику. Що ж стосовно групи високого ризику, в групі високого ризику радикальна простатектомія як частина мультимодальної терапії, і питання нервозбереження не озвучене ні за, ні проти. Вчора ми багато говорили про нові клінічні протоколи і гайди, якими ми можемо користуватися. NCCN – це один з них. І в NCCN радикальна простатектомія при високому ризику також присутня. Але жодної згадки про саму методику операції, як її можемо виконувати, чи можемо виконувати нервозбереження. І в контексті рекомендацій NCCN вони чітко прописують, що на сьогоднішній день єдиним інструментом, який може допомогти в прийнятті рішення, може бути MRI. Все, більш нічого не вказано про технологію виконання цієї процедури. І отже, ми як лікарі лишаємося з питанням, з пацієнтом, так чи можемо ми йому пропонувати цю операцію, чи не можемо, наскільки вона безпечна, і про це сьогодні хотілося поговорити. Отже, якщо говорити про MRI, цікаве дослідження, 609 пацієнтів, майже навпіл поділені, ті пацієнти, яким виконувалася радикальна простатектомія з MRI або без MRI. І що цікаво, що лише на 5,2% пацієнти мали користь в позитивному хірургічному краї, яким виконувалася MRI.
Але якщо подивитися в субгрупи, то пацієнти, яким виконувалася радикальна простатектомія без МРІ, ця група була майже вдвічі більша по пальпаторному виявленню раку передміхурової залози. Тобто ми можемо говорити, що в групі з МРІ пацієнти по стадії оперувалися з меншою стадією, в групі без МРІ, вірогідно, більше, і всього 5% користь від МРІ. Дуже сумнівне питання, і тому, мабуть, так воно винесено в рекомендаціях, що МРІ лише може допомогти прийняти рішення. Ще раз підкреслюю, ми лишаємося в цій групі пацієнтів, та сіра зона, в якій нема чітких показань і в якій ми не можемо розуміти, що пропонувати пацієнту. Куди ми йдемо? Ми йдемо в літературу. Аналіз літературних джерел, шукаємо відповіді для себе, для того, щоб розуміти, як спілкуватися з пацієнтом. Цікаві дослідження, 2007 рік, більше тисячі пацієнтів, BCR, да, біохімічний рецидив 8%, 93% відновлення еректильної функції. Ну, виглядає майже ідеально, які можуть бути питання до питання нервозбереження, але лише 8% в цій субгрупі були пацієнти з високим ризиком. Давайте далі. 26 місяців спостереження. Еректильна функція відновлюється в 94%. Позитивний хірургічний край 16%. Ризик біохімічного рецидиву дуже мінімальний. Але знову ж таки повертаємося, аналізуючи ці групи, лише 18% пацієнтів були прооперовані в групі високого ризику. І чи можемо ми спиратися на ці дані? Знову виникає питання. Я почав шукати далі і намагались знайти саме високий ризик, що нас цікавить. Цікава публікація вийшла в 2022 році, де оцінювалось 340 пацієнтів саме з високим ризиком, яким виконувалась радикальна простатектомія. І що ми бачимо? Ми бачимо вже тут трошки інші цифри, майже 29% позитивних хірургічних країв, 9,4 вогнищевих і майже 20% розширених позитивних країв. Але що цікаво, виживаність без додаткового лікування впродовж 4 років спостереження 56%, тобто 35% пацієнтів мали необхідність впродовж 4 років продовжити інший варіант ад'ювантної терапії, або це гормональна терапія, або це променева терапія. І якщо ми беремо баланс еректильної дисфункції, тобто відновлення еректильної функції, то впродовж 2 років лише 50% пацієнтів мали відновлення цієї функції. 50% пацієнтів субпопуляції відновили функцію і майже 40% мали потребу в ад'ювантній терапії, які її втратили через 4 роки. Де той баланс і як прийняти рішення, знову питання. Стосовно довгострокових онкологічних результатів при нервозбереженні, це теж цікава тема, про яку ми маємо говорити з пацієнтом.
зробити висновки, що, в принципі, по тим публікаціям нервозберігаюча простатектомія, вона безпечна в онкологічному напрямку. В напрямку відновлення еректильної функції є питання, я про них потім скажу. На цьому EAU25 також були публікації, які казали, що ризик позитивного хірургічного краю при відкритій або лапароскопічній, роботичній, без нервозбереження та з двобічним нервозбереженням майже однаковий, 37-35%, і вони можуть порівнюватися. Але біохімічний рецидив майже вдвічі більший в групі з двостороннім нервозбереженням. І про це теж потрібно говорити, і тим більше в нашій країні на сьогоднішній день, тому що більша частина з них, це 40%, будуть потребувати адювантної терапії. Отже, які опції ми маємо? Без, одностороннє, двостороннє і питання. Я намагався знайти четвертий варіант, і, в принципі, станом на цей рік з'явились публікації, цікаві публікації з 10-річним follow-up ом пацієнтам, яким симультанно виконувалось фалопротезування під час радикальної простатектомії. І що цікаве, що в висновках автори дійшли до заключення, що радикальна простатектомія в такому виконанні може бути більш радикальною в онкологічному варіанті. Хотів би зазначити увагу про актуальність цієї теми і акцентувати, що ризик в цій публікації оцінювався не тільки якість життя пацієнта, а ще й рівень задоволеності партнера цього пацієнта. І якщо ви бачите в цій таблиці, вікова характеристика партнерів від 37 до 71 року. Тобто вікові параметри, ті, які зараз ми вважаємо, що, можливо, не досить актуальні 65+, то публікації показують геть іншу інформацію. Теж цікава публікація, і я гадаю, що ми потихеньку будемо вводити в себе в опитувальниках, і про це теж треба говорити, на конференціях потрібно говорити. 85% пацієнтів, яким пропонується радикальна простатектомія, в середньому віці 67 років, хочуть зберегти сексуальну функцію. І навіть в умовах страхової медицини 65% з них готові ще за це доплачувати для того, щоб її відновити або зберегти. Стосовно власного досвіду, також ми маємо вже певний досвід, ми його напрацьовуємо. Наприклад, один наш пацієнт в минулому році 74 роки. В 2020 році виконана радикальна простатектомія, високий ризик, Т3А. І через 4 роки пацієнт звернувся до нас для того, щоб відновити еректильну функцію. В 74 роки це теж актуально. Пацієнту виконано МРТ для того, щоб оцінити можливість взагалі, чи можемо ми йому це запропонувати, тому що досить великий період таймінгу пройшов, і тут ми зважали на фіброз кавернозних тіл.
При МРТ ми не побачили вираженого фіброзу. Виконані заміри, підібраний протез і виконане бужування абсолютно спокійно кавернозних тіл, і у пацієнта встановлено ригідний протез в його випадку. І пацієнт наш був задоволений. Отже, які висновки хотілося б сказати? В протоколах на сьогоднішній день у нас сіра зона. По публікаціям, які ми маємо, то ми можемо говорити, що радикальна простатектомія з нервозбереженням у пацієнтів високого ризику на сьогоднішній день безпечна процедура. Чекаємо рандомізованих клінічних досліджень, які винесуть її в якийсь ступінь рекомендації. Але в реальному спілкуванні з пацієнтом все ж таки ми маємо враховувати і доносити до нього інформацію, коли пацієнт дає запит, що ж ми можемо зробити і зможемо ми зберегти ту функцію, тому що якщо ми вертаємося до гайдлайнів, то на сьогодні високий ризик починається з Т2С. І на наш погляд, ми маємо донести інформацію до пацієнта, що в його випадку може наявність позитивного хірургічного краю коливатися від 12 до 66%. Відновлення еректильної функції від 23 до 70%. І ще більше, що пацієнти, майже 30% пацієнтів через 2 роки або 4 роки будуть мати біохімічний рецидив, і 40% з них будуть потребувати подальшої ад'ювантної терапії, або це андрогендеприваційна терапія, або це променева терапія. І тому зараз в нашій сучасній практиці ми можемо пацієнтам вже пропонувати навіть одночасно, або, як в нашому випадку, відстрочену імплантацію протеза статевого члена як можливу альтернативу нервозбереженню. І ця інформація має бути доведена до пацієнта, якщо у нього є нормальний комплаєнс, то вибір методу лікування все ж таки лишається, на наш погляд, за пацієнтом. Дякую за увагу.
Дуже актуальну доповідь. Будь ласка, запитання.
Коли ми розсматриваємо хворого, так скажемо так, клінічне запитання з дуже високим ризиком, там grade 3, 4 та більше, і розповідаємо про можливий біохімічний рецидив із урахуванням еректильної функції, саме все ж таки стосовно онкорезультатів, як ви вважаєте, що краще буде цьому пацієнту запропонувати? Перший варіант – спромогти зберегти максимально нервові пучки з ймовірністю більшого вірогідністю позитивного хірургічного краю після операції та біохімічного рецидиву. Чи все ж таки більш радикально видалити цю зону і, якщо буде проблема з еректильною дисфункцією, перевести хворого на подальшу реабілітацію саме цієї функції? Дякую.
Знову ж таки, дуже дискусійне питання. І чому я підняв цю тему? Тому що з пацієнтом треба говорити. І пацієнт має багато нюансів, які можуть його спонукати діяти чи в іншу сторону, чи в один бік, чи в інший бік. Якщо молодий пацієнт, якщо він не має, наприклад, на сьогоднішній день великої фінансової спроможності на протезування, наприклад, і він хоче спробувати зберегти еректильну функцію в плані косметичному, щоб у нього було все як раніше, то можливо йому запропонувати спробувати нервозбереження. Але якщо чесно бути, то моя особиста думка все ж таки більш радикальна, і наше бачення зараз в нашому центрі – це радикальні екстрафасціальні простатектомії при нормальному онкологічному контролі протезування.